Всім привіт, друзі! І о, цей час настав. І ми сьогодні будемо грати гру мого дитинства Fort Conquer. Я тут трохи лута поназбирав, можна сказати. Угу. 41 level. Вибачте, друзі, мене мама кликала. Хто не знає, гра називається Fort Conquer. Так, дракона вогню пускаю. І ще одного дракона. Ця гра реально популярна. Вона навіть у 2023-му. Тут треба, щоб панда затримала. Давай затримуй. Так, накоплюється мана. І давай, ставлю жовтого дракона. І ми сьогодні будемо доходити до 50-го левела. А я зараз на 41-му, точніше. Так, підмога, мана, мана, накоплюється мана. Накоплюю ману. Тут копія моєї панди. 42-й level. Що тут такого новенького? Ага, єдиноріг. І ми сьогодні будемо відкривати card pack. Як ви бачите. Ну, і я його відкриваю. Окей. І подивимось, що випало. Мені випав першого левела зелений дракон. Ось, бачите? Ось такий. Першого левела. І я вам розкажу, як скласти круті комбінації, що вам поможуть виграти level. Еволюція. Перша комбінація.
Голова медведя, ведмедя, тіло вовка і лапи кугута. Або, як я бачу, там індик, а не кугут. І прикольна комбінація. Атака 68, ХП 1231, ранг 12 і швидкість 33. Тепер далі комбінація. Комбінація. Так. Голова кабана, тіло бегемота і лапи тигра. Ой, лева точніше. І якщо у вас є 5 кристалів, то ви можете зробити супереволюцію. Ось така еволюція. Можна сказати, нова еволюція. Я комбінувати драконів не хочу, тому що в мене їх дуже мало. То вже забагато мені такого драконів таких. Це вже забагато. Прокачаного поставлю. Це сам цей дракон у мене, ось цей точніше, він самий прокачаний. Цей льодяний, білий, точніше жовтий, він у мене самий прокачаний. Говорю вам, самий прокачаний. І ми йдемо до другого левела. Пускаю першого дракона льодяного. Давай ще одного. Затримую. Трошечки поможу дракону. Давайте, підходіть ближче. Пау, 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 пау. Пау, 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 пау. І далі так йду. Хочете ракетам по зубам? Ну, тримайте. Відпускаю цього, цього і цього дракона. Не тільки всіх, а ще цього. Це в мене самі сильні поки що дракони, тому що я їх прокачав до левела міфік.
Всіх драконів. Я був тут недавно, вчора був. Получив лева. Хто ще там був? Лева, макаку, як я говорю, але правильно мавпу. Цей забув, забув, забув. Панду і єдинорога. В принципі, я вже всі ті вал і стовп прокачав, так що цей буде все добре. Gift pack я не буду відкривати, а еволюцію вам ще дам одну. Тіло. Ой. Тіло вовка. Ой, голова вовка. Тіло індика. І лапи ведмедя. І у вас така комбінація. 66 атака. Фух. 66 атака. 1216 хп. Або, як я говорю, XP. Ранг 16. Швидкість 26. У нього більший ранг, ніж цього. Тому що в нього цього 12, а в цього, точніше цього, 16. Значить, вони по силам різні. Як ви думаєте, кого? О, а, точно. Голова бегемота, тіло кабана, лапи єдинорога. У нас такий гібрид. Да ну, це що за гібридіще? Голова цього, тіло цього, тіло цього. Це на лева не схоже, не дуже. Більше на коня. Пам-пам. Голова лева, тіло тигра і лапи лева. Ось такий лев. Це дуже на лева трошечки не схоже. Голова лева, тіло лева, лапи лева. І реально лев випав.
<clears throat> Ні. Фух, <clears throat> вибачте, я трохи <clears throat> підкашлюю. І зараз ми будемо купувати в маркеті. Окей. Що мені там випало? Дракон вогняний. Як ви бачите. Ось цей. Я вам показую пальчиком. <laughs> Або, як я говорю, палище. Я сьогодні буду знімати в окулярах. Зараз почекайте. Вибачте, мама мені перебила, і відео закінчиться у 15 хвилин. Коли пройде 15 хвилин. Так що відео я дознімлю після школи. Але зараз я починаю. Yes, yes, у мене всі дракони прокачані на level mythic. А, хтось проник. Защищаємо базу. А то, що посередині, а мені мани не вистачає. Давай, мана. Мана, давайте ману, ману, ману. Хілимо ману. Давайте. Давай. Давай, мана. Мене мани мало. А, що зверху? Фу. Що зверху був що? Тун-тун-тун-тун.
Друзі, почекайте, я трохи луту та піднаберу. Як ви бачите, я трохи, фух, піднабрав. Дракони, дракони, дракони. Майже всюди дракони. У мене так багато луту, що хтось мій рекорд, можливо, поб'є. Ну, з блогерів, що грають уже рік в цю гру. А я її тільки позапозавчора почав грати. І трошечка луту підназбирав. Тому що я скачав щити. Ну, як ви знаєте, я Бодя читер. Призванка така була в школі. Бодя читак. <clears throat> І якщо вам вчора було не знаю скільки уроків, напевно, думаю, один у вас вчора був, як і у мене один урок вчора. Але сьогодні уроків не буду. Але в школу все одно треба на останній дзвіночок. Все, далі продовжую. Ой, вибачте, у мене телефон просто був впав. Я не помітив. Давай, що там? О, ні, мого дракона зверху вбили. Йому я впускаю в підмогу. Рідна Україна переможе, горить, палає, і спалайко, руський корабль іде, ось пливе окупанта. Ура! І вибачте, друзі, ну це відео ми закінчуємо.
І завтра буде нове відео. Або я хочу сказати, що в понеділок буде нове відео. Я вам чесно говорю, що в понеділок буде нове відео. До понеділка.